Качайте кулачком. Руку розслабте.
З початком повномасштабної війни в Україні нестача донорської крові стала ще більш гострою потребою, особливо для поранених військових. Здаючи кров, донор дає шанс на порятунок трьох життів. З самого рання бригада Харківського обласного центру служби крові прямує до чергового пункту збору. Сьогодні це селище Донець. Супроводжує медиків помічник начальника Головного управління Національної поліції в Харківській області В'ячеслав Марков. Тим часом, бажаючи стати донорами, допомогти пораненим цивільним та військовим, вже вишукувалися в чергу. Кожен з цих людей сьогодні робить по-справжньому важливу справу.
Це мало те, що я можу зробити – донатити або здонатити своєю кров'ю та спасти комусь життя. Взагалі це важливо. І, до речі, хочу закликати всіх, хто має можливість, бажання долучитися до донації крові.
Багато хто не наважується стати донором через різні страхи і міфи. Насправді ж боятися зовсім немає чого. Процедура займає близько тридцяти хвилин та є безболісною.
Це взагалі не страшно, йде спілкування з лікарем обов'язкове. І донор розповідає свої страхи лікарю, свої хвороби, це лікар з ним спілкується. Якщо з донором, з, зі здоров'ям все добре, донор допускається. Якщо навіть страшно, ми якось намагаємось підтримати морально донора. Якщо під час процедури стане зле, ми, звісно, робимо всі маніпуляції, щоб покращити стан донора. Кожен донор виходить звідси своїми ногами. Ніхто нікого не виносить, всі з гарним здоров'ям, з гарним настроєм йдуть додому.
Анастасія працює вчителькою, донором стає далеко не вперше. Її кров рятує життя інших з вересня дві тисячі двадцять другого. Раз на два місяці жінка приїздить до пункту забору.
Я доначу кров з вересня двадцять другого року на постійній основі, раз на два місяці. Ми всі маємо долучитись до цього, тому що одна наша донація береже як мінімум три життя. Це не небезпечно, це корисно навіть в деякій мірі, тому закликаю всіх донатити, це не страшно.
Допомагає медикам у забезпеченні проведення таких заборів крові поліція. Правоохоронці самі стають донорами, а також займаються логістичними і безпековими питаннями.
Ми сумісно їздимо Харківщиною, ми збираємо донорську кров, абсолютно безкоштовно вона збирається, так як я і ця єдина державна організація, яка її абсолютно потім безкоштовно передає на всі лікарні, на всі шпиталі, де вона вкрай Потрібна нашим пораненим бойцям Сил оборони і цивільним особам, які постраждали внаслідок російської агресії. Ми намагаємося якнайпродуктивніше проводити ці виїзні заходи, і нам потрібно зібрати так звані шістдесят доз крові, ці двадцять чотири літра, соблюдаючи температурний режим і всі необхідні умови, привести у центр крові, де вона і буде після певної процедури передана куди за необхідністю.
Із проведенням забору крові також допомагають волонтери. Наразі нестача крові досі відчутна, проте культура донацій вже певною мірою закріпилася у суспільстві. Набагато більше людей, ніж на початку повномасштабного вторгнення, долучаються до цієї важливої справи.
Згинайте. п'ятнадцять хвилин не розгинати, пов'язку знімете через годину, трішки посидьте в кріслі. Потім з карткою підходите сюди до реєстратора.
Що я постійно здаю. На протязі скільки там, ну, цих всіх бойових дій, якби ми постійно здаємо. Чому? Ну, треба ж якось допомагати хлопцям. Чим можемо, цим допомагаємо.
Донорство крові має велике значення в будь-який час, але під час війни особливо. Щохвилини переливання крові потребують сотні військових.
Задіяно волонтерські дії для збору донорів. З двадцять другого року, коли готувався наступ харківський, то я розуміла, що це будуть бої, це буде поранені, і треба буде дійсно надаватись допомога з донації крові. І з двадцять другого року, з вересня місяця, ми почали збирати групи, ну, для госпіталів, для поранених. А зараз організувала виїзна бригада Харківського обласного центру крові. Приїздять до нас, так як велика кількість бажаючих. Хотіла б запропонувати і попросити всіх бажаючих не залишатися осторонь і приймати участь в таких донорських заходах, так як життя – це найцінніше, найважливе в житті і в кожної людини. У кожного є і сини, і доньки, батьки, чоловіки, жінки, які захищають нас, наші домівки, нашу країну, і вони також хочуть жити. І прошу долучатися, не оставатися осторонь і не боятися, нічого страшного в цьому немає.
Бригада центру крові приїздить до різних населених пунктів Харківщини. Попередньо населення інформують. Якщо ви маєте бажання стати донором, то можете також приїздити до Харківського центру крові або до Т Р Ц Нікольський, де проводяться забори.
Ми закликаємо усіх громадян, цивільних, військових, усіх, хто може, у кого є бажання, долучитися до здачі донорської крові, бо Е, Капля крові вашої врятує чиєсь життя, і е, от мені особисто дуже приємно, що от та частинка моєї крові, яку я передав, кому-то спасла життя.
Донором крові може стати кожен охочий віком від вісімнадцяти до шістдесяти років із масою тіла не менше п'ятдесяти кілограмів. За один раз донор може здати близько чотирьохсот п'ятдесяти мілілітрів крові. Здавати кров безпечно і навіть корисно, адже це сприяє самовідновленню організму та профілактиці серцево-судинних захворювань. Закликаємо кожного, хто має таку можливість, долучайтеся до донації. Пам'ятайте, кожна крапля вашої крові є важливою. Так ви рятуєте життя. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа-Зміїв.